Ми – воїни Сил спеціальних операцій. Наша мета – вільна Україна. І ми йдемо до неї всіма можливими шляхами. Використовуємо навченість, сучасні технології, розум. В нашому доступі найкращі інструменти та можливості. Ми отримали унікальний досвід у найризикованіших місіях. І цей спадок ми передаємо новим поколінням воїнів ССО. Кожен, хто потрапив до сил спеціальних операцій, став частиною великої родини. Тут всі стоять один за одного і не прощають ворогів. Кожен із нас – частина великої традиції – нищити ворога так, як це вміємо лише ми – професійно, без жалю і страху. Наша пам'ять сягає віків. За приклад нам звитяги війська Святослава Хороброго, героїзм воїнів У Ен Ер, нескореність повстанців УПА. Ми знаємо, хто наш одвічний ворог, і не маємо ілюзій щодо його імперських амбіцій. Тому не зупиняємося, б'ємося за правду, боронимо землю і волю для наших людей. Сили спеціальних операцій – це братерство найкращих. Ми виконуємо завдання, що змінюють хід історії. Спецпризначенці і рух опору, психологічні операції і забезпечення місій на території України та поза її межами. Все це робить нас особливими. ССО – це єдиний організм, де кожен грає свою надважливу роль. Наші операції ризиковані і часто зухвалі. Їхній успіх залежить від кожного нашого воїна. Саме тому ми постійно вдосконалюємо себе. Відмінність професіонала – безупинне прагнення розвитку і відданість своїй справі. Щоб стати фахівцем, потрібно мати бажання. Щоб стати воїном ССО, потрібно бути чесним із собою і побратимами. Мети досягає той, хто йде до неї. Це довели тисячі вчорашніх цивільних, які стали до лав сил спеціальних операцій. В силах спеціальних операцій немає неважливих людей. Наша найвища цінність – це життя наших воїнів. Ми б'ємося не лише за наших рідних, а й за побратима, який поруч. Удвічі завзятіше нищимо противника за тих братів і сестер, які втратили життя. Наш шлях визначає проста настанова – берегти себе і Україну. Заради цього ми долаємо втому, сумніви і обставини. Заради цього залишаємося справжніми, робимо неможливе, працюємо за межею.